Здається, і дня не проходить без того, щоб джедаї не тикали чиновників носом у їхні пусті обіцянки. Богдан Лазука поїхав на трасу Кропивницький-Харків подивитись, як там будують новеньку дорогу, про яку ще торік говорив весь Укравтодор. І побачив, усе нове покриття вже за кілька місяців перетвориться на танкодром. Причина проста – вантажівки, які пруть аж під сто тонн. Хто винен і чому водіям важкотяжів плювати на правила?
Це траса Кропивницький – Миколаїв. Влітку дві тисячі п'ятнадцятого ми інспектували її. Тоді тут були ями по коліна, а водії не добирали слів. Пройшло два роки, і ми не повірили своїм очам. У липні дві тисячі п'ятнадцятого швидкість навіть у тридцять-сорок кілометрів за годину на цій дорозі могла призвести до серйозної аварії.
Его в ухо. Куда мы приехали? На мы тут родились?
Тоді поїздка у сто вісімдесят кілометрів забирала не менше шести годин. Водії не добирали слів.
Ну, дороги здесь нет. А те, кто ее строил, надо закопать.
Ужас. Тут невозможно просто проезжать. Ну, як вам сказать, полем.
А це липень дві тисячі сімнадцятого. Замість марсіанського пейзажу з'явився цілком земний асфальт. І тепер цю трасу можна проїхати вдвічі швидше, лише за три години. Однак радості з цього небагато. Новому дорожньому покриттю немає ще й двох років, а воно вже почало псуватися. Безліч хвиль та ось такі ями повинні були побудувати бетонну, побудували звичайну, і асфальт не витримує навантажень. дві тисячі п'ятнадцятого нас запевняли, будівництво бетонки от-от розпочнеться.
Ми в вересні, ми спочатку повинні отримати гроші кредитні на цей проект. Ближче до літа шістнадцятого року там реально розпочнуться роботи.
Тепер, кажуть, кредит ми не отримали, проект не розробили, про бетонку вже й мова не йде.
Бетонную дорогу там предполагали сделать, но для этого не было ничего сделано. Фактически это были просто заявления чиновников, потому Укравтодор вынужден был в рамках текущего бюджета и государственного финансирования находить возможности обеспечить проезд по этой дороге.
Хоч би й надовше вистачило бетонки, та її б теж убили, бо перевантажені зерновози, що зминають асфальт неначе масло, нікуди не зникли.
Суммарно порты Николаева переваливают до двадцати пяти миллионов тонн груза в год. Нужно, чтобы и перевозчики были добросовестными и в погоне за дополнительной прибылью не перегружали машины.
Тож можна вже зараз пророкувати, тутешніми трасами й надалі ганятимуть вантажівки завважки під сто тонн. Держава спокійно за цим спостерігатиме, а вже наступного року ми знову покажемо на миколаївських трасах ями по пояс.